Слава Україні! Сьогодні у нас восьма лекція з циклу «Історія для українців». З вами, як завжди, Володимир Митус, український письменник, науковець і дослідник історії. Якось так склалось, що одразу ж майже за якийсь тиждень-півтора після моєї попередньої лекції, яка називалась «Шляхами Оріїв», вийшло дослідження Гарвардської медичної школи про те, що половина людства походить з України. Коли я вам про це розповідав, вам чомусь більшості з вас було смішно. Хоча я зробив цей висновок кілька років тому, а матеріалів для цього в мене було значно менше, ніж у професора із Гарвардської школи. Це так, хвилинка самореклами не для того, що мені потрібен науковий пріоритет. Він мені зовсім не потрібен. А для того, щоб ви серйозно ставились до моєї аналітики. Якщо вона вам дістається безкоштовно, то це не значить, що вона нічого не варта. Свого часу я залучався як незалежний експерт для складання аналітичних звітів Торгово-промисловою палатою України. Заробляв на цьому непогані гроші. Тому, коли я вам щось розповідаю і ділюся своїми висновками, то для вас же краще поставитись до них серйозно. Ну і нарешті, як узгодити ці дані? Одні науковці говорять, що людство походить від мавпів, от другі говорять, що половина людства походить з України. Ну, я вам даю свою версію, що половина людства походить з України, а половина від мавпів. І та половина, яка походить від мавпів, страшенно любить розповідати тій половині, яка походить з України, про давніх укрів, які ложками викопали Чорне море. Це так, щоб підсумувати тему. Ну а тепер всерйоз поговоримо про розселення вихідців з України. Минулого разу я вам розповідав про оріїв, про харизматичних вождів, а сьогодні розповім про тих, хто тут на нашій землі дочекався другої події Бонда. Це подія, яка відбулась десь за 800, можливо 900 років до нової ери. На той час люди, які не полишили України, вони вже достатньо перемішались, правобережні трипільці з лівобережними оріями, і утворили більш-менш гомогенне населення. По суті, співіснувало дві цивілізації. В одній переважали представники гаплогрупи R1b, вона переважно локалізувалась на правобережжі і несла в собі більше орійських генів, ніж трипільських. І ці представники культури шнурової кераміки, культури бойових сокир, культури кулястих амфор, вони ощасливили собою Західну і Північну Європу. Вони, як я вже вам сказав, рушили туди. А певна частина цієї популяції все-таки залишалася в Україні. Так само, як і інша популяція, де більшість складали представники гаплогрупи R1A, тобто наші прямі предки, саме українців, але яка також містила і трипільські гени теж. Ці люди займались переважно землеробством. І от на ці дві популяції, які жили пліч-опліч, падає друга подія Бонда. Знов стає холодно і сиро. Сухо, вибачте, холодно і сухо, вибачте. І ці люди мусять відкочовувати на південь. Землероби оселяються на узбережжі Чорного моря, в Криму, на узбережжі Азовського моря, і там залишаються, щоб перечекати це лихоліття. Кочівникам гірше, оскільки сіна на зиму вони не заготовляють, то їхній скот просто не переживе снігу, і їм доводиться повз Кавказькі гори емігрувати в Малу Азію, щоб вибороти собі місце під сонцем. На той час в Малій Азії певний роздрай. Якраз десь 300 років тому відбулась, 200 років тому, катастрофа бронзової доби. Десяток тамтешніх держав досягли свого часу неймовірно високого рівня розвитку, настільки високого, що кожен почав займатися своєю справою, тобто у них відбулось розділення праці, і була дуже жвава міждержавна торгівля. А потім прийшли народи моря. Я не буду вам їх перераховувати, бо нікого з них ви не чули навіть, крім ахейців, можливо, предків греків. Насправді ці народи йшли не морем, а посуху, величезні обози, тягли їхній скарб по берегу, а самі вони рухались по воді, воїни на кораблях. Вони підім'яли під себе всю середземноморську торгівлю і більшість території Леванту. Зупинити їх вдалося аж в Єгипті. Там їх розбили, частково вигнали, частково асимілювали, але осад залишився, торгівля так і не поновилась, і всі ці держави прийшли в занепад. І от тут на додачу до всіх цих проблем іще і вихідці з України, яких перший історик назвав воїнами Гімра або кімерійцями. Перший історик – це Геродот. З точки зору істориків він є батьком історії, для решти людства він є батьком брехні, що, в принципі, недалеко одне від одного. От він особисто побував в цих місцях десь за якихось 300-400 років після цих кімерійців і ще встиг про них наслухатись багато цікавого. Ну так от, що принесли з собою ці кімерійці, що дало їм можливості досягти успіху на території нинішньої Туреччини? Залізна зброя. Річ у тім, що наука вважає, начебто залізо походить з Хетської імперії, що винайдено воно вперше, відкрита технологія якраз у Туреччині. Я дозволю собі з цим не погодитись. Особливих доказів у мене немає, але своїми міркуваннями я з вами поділюсь. Річ у тім, що в Туреччині практично немає боліт, які могли б слугувати джерелом для тодішньої металургії. Тодішні люди не вміли обробляти рудного заліза, про що забувають сучасні дослідники. Не існувало ні доменного, ні мартенівського виробництва. Залізо взагалі не плавили, його відновлювали. Тобто черпали цю болотну жижу з оксидів заліза, висушували на сонці, потім разом із деревним вугіллям закладали в сиродутну піч і там гріли. Десь при температурі 1300-1200 градусів оксиди перетворювались у вугілля, тобто кисень випалювався, і залишалось таке губчате залізо, повне шлаку. Щоб його ущільнити і вибити шлак, його довго били молотом. До речі, в нашій мові ковалем на першому етапі називався молотобоєць. А той майстер, який вже з готового заліза робив залізні вироби, звався крич.
Тому мені не дуже віриться в автентичність цього напису «Коваль Людота». Ну, навряд чи ім'я молотобойця стали б вибивати на зброї, яку робив майстер. Ну, я не думаю, що так насправді могло бути. Але менше з тим, зараз трошки не про це. Якщо раптом температура ставала достатньою для плавління заліза, то внизу цієї печі утворювався чавун, його просто викидали. Кувати його не можна було, з ним не знали, що робити. Таким чином, мені важко уявити, де хетти, що жили в Туреччині, брали сировину для свого заліза. Найближче географічно до них болото – це українське Полісся. Тому я все-таки думаю, що цей винахід зроблено на нашій землі, просто поки що археологами не знайдено давнє залізо походженням з нашої території. І те, що хетти виявилися беззахисними перед кімерійцями, які прийшли з залізною зброєю, якраз про це й говорить. Якби залізо поширювалось з півдня на північ, то вони були б, мабуть, краще озброєні. А так, оці от кімерійці, які принесли з собою ці залізні технології, вони завоювали Лідію, це західна частина нинішньої Туреччини, і добряче потовклись по цьому ж таки Хетському царству. Ну і настільки вони там усіх дістали, що володарі Межиріччя запросили собі допомогу кочівників, яких ви знаєте як скіфів. Насправді ніяких скіфів ніколи не було, їх придумали москвини, але про це я вам розповім уже наступного разу. А цього разу все-таки я вам розповідатиму саме про кімерійців. Що з ними сталося далі? З часом оті, кого ви знаєте як скіфи, разом із жителями Межиріччя Месопотамії, зібравшися з силами, виставили їх за двері. Але вже не повернули в Україну, а загнали через Босфор або Дарданели туди в Європу. Вигнали і забули про них, а дарма. Люди ці були високо розвинені. Перше кам'яне місто, відоме на нашій території, знаходиться десь зараз на території міста Миколаїв. Воно мало чітке планування, кам'яні будинки, мощені вулиці, тобто це вже був продукт дуже високої цивілізації. Я не можу сказати, що це було щось унікальне. На Близькому Сході тоді було багато міст, такі як Ур, Урук, Суза, були вже й не новими, прямо скажемо. Але все-таки, наші принаймні не пасли задніх і на той час. І от коли цих людей вигнали, цих воїнів Гімра, вони рушили на Балкани, де їм не були раді, бо там уже сформувалась тракійська цивілізація, і їм довелось пертись далі, і осіли вони аж на північ від Альп, у північних передгір'ях. І саме там виникли перші в Європі міста північніше від Альп. До цього міста були лише в Італії. І саме цих людей ви знаєте як кельтів. Самі себе вони ніколи кельтами не називали. Кельт – це, даруйте, втулкова сокира, от десь от така. Тобто замість отвору для топорища там втулка, куди заганяється сучок топорища. А потім мотузкою от за те ушко сокира прив'язується до руків'я. Ну, ви б теж, мабуть, не хотіли, щоб вас називали на честь сокири. Ну, але ці люди, видать, були з сокирами нерозлучні. І попередня ще кам'яна культура називається культура кам'яних сокир не просто так. І кельтів назвали кельтами на честь сокири. Схоже, що люди це були в спілкуванні не дуже приємні. Ну, як би там не було, але оця цивілізація кімерійська, вона поширилася аж до Британських островів. І зникла вона тільки під ударами ще потужнішої цивілізації римської. Взагалі римлянами, якими ви так захоплюєтесь, знищено ціле сузір'я неймовірних цивілізацій. Це і кімерійці, і фінікійці, вони ж карфагенці на півдні, і тракійці. Всі ці цивілізації стали жертвами римлян, які зовсім не були такі вже видатні, культурні і просунулі, як вам здається. Просто свого часу дикі германці, які заполонили Європу, якогось дива вирішили оголосити себе нащадками давніх римлян і дуже цю цивілізацію розпіарили. Ну, але не будемо забігати вперед.
Поки що поговоримо про цих так званих кельтів, як же вони насправді себе звали? Галами. Гал їхньою мовою – це воїн або вільний. Наша Галичина, наш Галич, столиця Галичини, це все від них. Також турецька Галата в Стамбулі, Константинополі, румунський Галац, іспанська Галісія, французька Галія – це все вони. Хто такий Гімр, я не знаю. Мені здається, що це якийсь забутий прадавній воєначальник, що вони називали себе людьми Гімра. На сьогодні найкраще збережений з кельтських народів – це валійці. Оті, що на острові Велика Британія, входять у склад Королівства Великої Британії, як Уельс. От вони найбільше схожі на отих давніх кельтів, які існували колись. І вони досі називають себе кімром. Це вам ще одне підтвердження того, що йдеться саме про цивілізацію кімерійців. Хоча самі себе вони більше звали все-таки галами. Доля їхня склалася досить сумно, але ми про них знаємо, в принципі, немало. На сьогодні Ірландія – це майже кельтський народ, майже гальський. Бретонці, ті, що у Франції, це люди, які сходили в Британію, а потім вернулися. Ті ж самі гали, валійці. Ну і, в принципі, французи є багато в чому нащадками галів. Власне, гальська кров – це єдине, що і відрізняє їх від німців. От оті дикі франки, які прийшли з півночі в нинішню Німеччину, це і є нинішні німці. А помість цих франків із галами – це французи. Погодьтеся, що є певна різниця. Таким чином, от це все, що залишилося сучасній цивілізації від так званих кельтів, а ми маємо не забувати, що вони є нашими досить близькими родичами і вихідцями звідси. Наступного разу я вам розповім про тих людей, які тут залишились, про тих землеробів, які залишились в Криму і в Приазов'ї, і в Причорномор'ї переживати лихі часи, про те, як їх відвідали люди, відомі вам як скіфи, і що з цього вийшло.
Іншими словами, мова піде про зустріч таврів з кентаврами. Не пропустіть, буде цікаво. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і слава Україні!